Мої вітання. Сьогодні робимо з вами ось таку форму авторизації. О, грубо кажучи, ми робимо саму таку обкладинку. Ми не будемо робити, щоб кудись відправлялися наші дані, які будемо вводити. Але поля будуть активними. Тобто ми можемо ввести тут текст, тут відповідно пароль, і відповідно він буде позначатися крапками. До речі, потім покажу, за рахунок чого він позначається крапками. Ну і сама кнопка, яка реагує на наведення. Ось така. Тож, давайте перейдемо до виконання. Знову тут, ось тут можна зробити H T M L, C S S. Далі весь текст ми видаляємо і видаляємо C S S. Для початку створимо саму форму. Відкриваємо тег form і відповідно закриваємо його. В тезі form починаємо з вами друкувати вже те, що нам необхідно, щоб ми побачили в цій формі. Перше, це буде у нас заголовок. Заголовок ви можете використати, в принципі, будь-який, я буду використовувати третій. H три. Так, одразу його закрию і між ним запишу а, логін, да? Логінитися. Так. Далі, після цього нам необхідно, давайте повернемось, подивимося, нам необхідно додати два таких поля з підписами. Давайте для початку додамо ці самі поля. Поля у нас будуть як, виглядати як input тег. Так, далі додамо іще один input нижче. Вони додаються у нас в рядочок. Поки що ми можемо їх розділити між собою за допомогою B R, потім приберемо їх для того, щоб ми просто бачили, як це виглядає. Одного, здається, мало, тому я додам два. Так, ось так виглядає приблизно зараз наша а, форма. Давайте трішечки додамо іще елементів, ну, наприклад, кнопка. Кнопка у нас виглядає як button, або звучить як button. Так, відкрили. Кнопку, до речі, на відміну від інпута, ми повинні як відкрити, так і закрити. Тому закриваємо її. Так, бачимо, ось така невеличка кнопочка, вона у нас, тільки я її не туди поставив. Давайте після інпута другого. Так, а цю приберемо. Ця у нас буде зайва. Кнопка у нас також не перенеслась, тому беремо і додаємо два B R. Потім, знову ж таки, ми їх приберемо, ці B R, тому що вони у нас будуть зміщати нашу всю форму. Так, на кнопці я також напишу логін, тільки через пробіл.
Ну і ось так виглядає наша кнопка. Після цього ми повинні підписати ось ці поля. Це у нас будуть а, username та password. Давайте для початку я візьму, додам сюди просто username, текст, і відповідно перед другим password. Так, ну поки що дуже схоже. Так, і якщо ми почнемо друкувати тут текст, ми побачимо, що як username, так і пароль виглядають однаково як літери. Хоча пароль повинен бути у нас у вигляді таких крапок. Для цього переходимо в наші інпути, ось input перший, і указуємо тут тип. Указую тут тип, і в лапках це у нас буде текст. А ось у другому, у другому буде вже password, тобто пароль. Указали тип і указуємо password. Так, тепер давайте подивимося, як буде у нас виглядати текст. Сам текст виглядає точно так же, як і був. Password буде виглядати як крапки. До речі, якщо вам потрібно переглянути пароль, ви можете також натиснути практично в будь-якій формі, хоча зараз є від цього також захист, натиснути, наприклад, еф дванадцять в браузері і знайти ось цей параметр в інпуті password, змінити його на текст вручну прям. І тоді ви побачите відображення паролю. Також так можна робити. Так, повертаю до паспорта і переходимо до наступного етапу. Зазвичай ми бачимо тут, що нам потрібно ввести для того, щоб користувачу це було легше. Тобто тут ми можемо указати: введіть свій імейл або, наприклад, номер телефону, да, email or phone. А тут ми укажемо просто пароль, щоб ввели. Щоб це у нас додати, ми повинні з вами використати такий атрибут, як placeholder. Давайте покажу різницю між ними. Так, між використанням і невикористанням. Отже, якщо ми не використовуємо, ми бачимо наш логін і пароль точно так же, як в нашій зараз формі. Якщо ми використаємо атрибут placeholder, то ми будемо бачити деякий текст введений. Тож давайте це зробимо. Указую placeholder, ось він вже третій. І укажу тут перший input, це у нас буде email. Бачимо, одразу починає відображатись. Так, email або телефон.
Те саме і з паролем, тільки тут я укажу пароль. Ось таким чином. Виглядає вже симпатично, налагодимо тепер а, C S S. Так, по-перше, почнемо, напевне, з самої а, форми. Тобто додаємо тут селектор form. Відкриваємо, закриваємо фігурні дужки і починаємо а, змінювати загальний вигляд. По-перше, встановимо висоту нашої форми. Вона буде, в моєму випадку, як ви там бачили в прикладі, я установив там чотириста пікселів. Так, знову ж таки, повинні додати ще й ширину. Так, указуємо ширину. Ширина буде триста пікселів, цього буде, в принципі, достатньо для нашого прикладу. А там вже в прикладних, так як будете ви використовувати ви. Далі додамо колір фону. Це у нас буде background. Так, і указуємо колір. Ну, як завжди, я тут роблю червоний, а потім змінюю на той, який необхідно. Так, нехай це буде якийсь зелений, тільки темно-зелений. Більш до сірого. Так. Далі починаємо виставляти. Указуємо атрибут позиція. І а, значення його буде абсолют. Так. Виставили. Після цього давайте укажемо transform. Навіщо його взагалі використовувати? Ми можемо таким чином, ну, деякі робити там нахили, переміщення. В нашому випадку це буде переміщення. Обираємо тут атрибут переміщення і указуємо наскільки. По мінус п'ятдесят відсотків. Це у нас буде по X і по Y. Так, через кому. Ну, але з'їхало воно у нас, це нормально, тому що ми ще не зробили відступи. Роблю перший відступ від верху, і він буде у нас дорівнювати п'ятдесяти відсоткам. Так. Так, те саме роблю тільки від лівого краю.
Також п'ятдесят відсотків. І тепер ми можемо побачити, як, власне, буде виглядати у нас форма по центру. Дуже добре, мені дуже подобається. Так, як минулий раз ми робили з а, нашими блоками, зробимо деяке закруглення. Це у нас буде border, радіус. Шукаємо, де у нас тут радіус. Ось він. Так, і я ставив там, здається, вісім пікселів. Ну, давайте спробуємо вісім, а там далі буде видно. М-м, мало. десять пікселів, нехай буде. О, так мені більше подобається. Різниця невелика, але вона є. Далі задаємо border, який він у нас буде. А він у нас буде десь також два пікселі. Минулий раз мені сподобалось. Указую тут solid. Так, і задаю через R G B колір. Я хочу зробити рамку чорного кольору, тому я додаю замість Red, Green, Blue нулі. Так, ось так вона зараз буде виглядати. Задамо одразу, так, видалив дужку. Буває таке. Ось так. Так, давайте задамо колір для нашого фону. Зробимо також його зеленим, але трішки, щоб він відрізнявся. Так, укажемо тут селектор body. Відкриваємо, закриваємо фігурні дужки, указуємо background. Так, і задаємо колір. Ну, давайте задам цей зелений і зміню його, зроблю більш таким тьмяним. Так, в принципі, більш-менш нормально. В C S S можна ще задати тут тінь, щоб воно виглядало більш, скажімо так, краще. Укажемо box shadow і указуємо значення. Так, буде у нас нуль нуль сорок в пікселях. Бачимо, ось така тінь виходить у нас. Можемо задати колір. В принципі, мене колір влаштовує, я лишу ось таким чином. Так, переходимо далі до наступних. Ну, звичайно, воно так виглядати не буде. Ми повинні його якось зробити більш, скажімо так, кращим. Почнемо з гори вниз. Перше, це у нас буде, додаємо селектор H три, відкриваємо, закриваємо дужки і починаємо його оформлювати. По-перше, це буде у нас розмір, можна його буде тут змінити. Так, указуємо font size. Так, і, напевно, давайте так, тридцять два пікселі, а там буде видно. В принципі, нормально. Так, далі. Укажемо, напевне, ще йому колір.
І це буде у нас білий колір. Давайте якийсь такий. Так, відцентруємо, щоб він у нас, щоб надпис був по центру. Так, текст вирівнювання і указуємо тут центр. Добре. Так, можна там було задати ще й ширину йому, але, в принципі, і так буде достатньо нормально. Після цього давайте оформимо наші ось username і password, тобто наші а, ярлички лейбл. Так, указуємо лейбл. Відкриваємо, закриваємо дужки і прописуємо тут. Давайте так трішки вище зроблю. Так, прописуємо тут о, наступне. По-перше, ми повинні указати їх як блоками. Тому знову команда, яку ми виконували минулий раз, display, і указуємо тут блок. Так, таким чином у нас тепер не потрібно використовувати там B R і тому подібне. Так, далі робимо відступ. І я укажу та тридцять пікселів, думаю, буде нормально. Так, один від одного буде тут тридцять пікселів. Можна зробити там поменше. Так, розмір шрифта також давайте ми можемо прям взяти і скопіювати ось це значення. І ось ми будемо бачити, як це виглядає. Єдине що, давайте також його відцентруємо по центру. Так, виглядає більш-менш, тільки розмір, звичайно, це буде дуже великий. Давайте укажемо тут десь двадцять четвертий. Ой, мені так подобається. А працюємо тепер з інпутами. Input ми також візьмемо в блок. Указуємо тут input. Відкриваємо, закриваємо фігурні дужки. Указуємо display block. Так, далі після цього давайте укажемо висоту і ширину. По-перше, давайте візьмемо, зробимо висоту. Десь приблизно там п'ятдесят пікселів укажемо. Я думаю, цього буде достатньо, хоча, як на мене, за велике укажу сорок. О, так мені більше подобається. Ширину ми укажемо в відсотках. Це буде у нас сто відсотків. Поки що воно займає повністю а, всю ширину нашої форми, але ми трішечки з нею попрацюємо. Також давайте виставимо відступи у самій формі. Це у нас буде padding. І указуємо в пікселях зверху, справа, знизу, зліва. Так, давайте десь двадцять пікселів зробимо відступ.
Так, і ось таким чином вже виглядає наша форма. Уже, в принципі, більш-менш нормально. Так, що мені тут іще не подобається, я хочу зробити, щоб колір ось цих наших текстових полів був такий самий, як і наш фон. Тому я додаю сюди background. Так, копіюю такий самий background, як і в нашому фоні. І ось ми бачимо, як буде виглядати тепер наша формочка. Давайте також закруглимо ці текстові поля. Укажемо тут border, радіус. Ну, тут десь вісім пікселів точно вистачить. Так, уже більш-менш виглядає добре. Попрацюємо тепер ще з кнопкою. І, напевне, на цьому все. Так, указуємо button. Відкрили, закрили. Так, по-перше, давайте зробимо відступ трішечки від гори. Так, який ми використовували відступ тут? В тридцять пікселів. Давайте додамо той самий відступ. Нормально буде. Так, далі ширину задамо точно так же в сто відсотків. Таким чином у нас буде в одну ширину з кнопками. Що мені тут не подобається? Мені не подобається, а, власне, висота. Ми можемо її а, зробити краще, скажімо так. Давайте це зробимо ось таким чином. Також додамо сюди висоту. Тепер виглядає так само, як і а, наші кнопки. Так, ну, тридцять, напевно, буде замало, укажу п'ятдесят, щоб більш-менш рівний був відступ. Далі, кнопочки також ми закруглимо, укажемо border radius і також вісім пікселів, так як і наші поля. Так, є. Відформатуємо тут трішечки текст, мені не подобається, він повинен бути у нас виглядати приблизно ось так. А якщо у нас вже є готовий формат, то давайте візьмемо ось font size, а, колір. Колір, до речі, ну тут ми не поставимо білий, білий на білому буде зливатися. Хоча ми можемо пофарбувати саму кнопку. Обираємо розмір шрифта і додаємо його до нашої кнопки. Так, в принципі, двадцять чотири, здається, тут буде багато. Я візьму, укажу тут двадцять два. О, так буде краще. Так, єдине, що нам лишається, це щоб наша кнопка змінювала іще колір, коли ми на неї наводимо. Для цього у нас буде а, такий селектор, який буде у нас називатися button, тільки не просто button, а ще й а, через двокрапка hover, тобто при наведенні. Так, давайте пошукаємо, чи є у нас тут. Є. Так, відкриваємо, закриваємо дужки фігурні, і тут ми просто указуємо колір. Укажемо background, І колір, на який ми хочемо змінити. Нехай це буде якийсь також ось зелений. Перевіряємо, що це у нас буде. Давайте Enter тут поставимо, наводимо і бачимо, як змінюється колір. Ну, такий самий ми, звичайно, ставити не будемо, тому що, як і фон, давайте зробимо яскравий такий. Все сьогодні робимо в зеленому. Так, ось таким чином. В принципі, на цьому вже можна і завершити. Тільки мені не подобається а, ось цей елемент, а саме а, placeholder, що він, ну, трішки сіроватий, зливається, нам не підходить по стилю. Давайте додамо уже точно останнє. А, ми робимо наступним чином. Ставимо дві а, двокрапки, указуємо тут placeholder. Це у нас буде змінення властивостей атрибута. Указуємо колір. І це у нас буде білий колір. Так. Ось тепер більш-менш виглядає нормально. Ось така формочка, ось ми її зробили. Тут можемо друкувати, тут можемо а, друкувати, наприклад, то, а, пароль. Те можна, звичайно, тут зробити, щоб воно і друкувалось білим, але вже і так урок затягнутий. Тож, ось таким чином робиться дуже проста форма за допомогою H T M L і C S S.